Вітаю з новим навчальним роком, дорогі вже дев'ятикласники. В цьому навчальному році ми продовжимо вивчати основи здоров'я. Фактично закріпимо все те, що ви вчили ще з першого року навчання, тобто з першого класу. І о, безпосередньо пов'яжемо це з вашим майбутнім дорослим життям. Сталося так, як сталося, а саме ви вчитеся в військовий час, під час війни. Фактично ви є поколінням війни. І тому ви повинні пам'ятати, що будь-який процес навчання, будь-які знання, що ви отримаєте тут і зараз, в першу чергу це ваша зброя. Зброя має бути міцною, добре загостреною і, головне, постійно в ділі. Чому так? Вашому поколінню доведеться цю країну відбудовувати. На плечі саме вашого покоління ляже завдання підняти цю країну до такого рівня, щоб більше сюди ніхто не поліз. Доки, доти, поки на карті буде Російська Федерація, будуть зберігатися ці проблеми і буде продовжуватися війна. Тому ваше надзавдання для вашого покоління. У зв'язку з тим, що росіян в декілька разів більше, ніж нас, ми повинні бути на голову вищі за них в усьому. В навичках, так званих скілах, ви ці, про них ви добре знаєте з тих самих ігр ваших, в знаннях, в усьому, що стосується праці. Кращі знання, більше знань, краща фізична підготовка, краще здоров'я, більша тривалість життя, більш ефективна праця, на голову вище бути в усьому. І лише тоді ми переможемо їх не просто на війні. Ми переможемо їх як цивілізація. Отже, про що сьогодні піде мова?
В першу чергу. Маєте, звичайно ж, підписати зошит для робіт з основ здоров'я учня чи учениці дев'ятого класу. Нагадую, Луганського ліцею і прізвище, ім'я в родовому відмінку. Вказуємо, звичайно ж, дату нуль перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого, нижче класна робота і нижче тему уроку, так як в заголовку теми. Кожного разу на новому році дивитеся на заголовок тему і записуєте його в якості теми. Сьогодні це буде дотримання здорового способу життя. Зараз у вас йде наступне за вашим класрумом завдання переглянути навчальне відео від учителя, що ви зараз і робите. Зараз познайомимося з вашим підручником. Отже, основи здоров'я, дев'ятий клас, авторський колектив Бойченко, Василашко, Гурська, Польова, Коваль, Попадюк. В дві тисячі сімнадцятому році випущений. І тут важливо знати м, про позначки, які зустрічаються в підручнику. По-перше, це пригадайте, знак оклику. Зазначено, що варто пригадати з вивченого раніше. Будь ласка, до таких речей ставтеся свідомо. Тому що те, що ви пригадуєте в даний момент, значить матиме якийсь зв'язок з тим, що ви будете вчити в параграфі. Далі висновок. В рубриці «Висновок» основна думка параграфа. Рубрика допоможе вам самостійно узагальнити вивчене. Тобто коротка, стисла теза, яка підсумовує усе, що було в параграфі. Далі йдуть завдання зі знаком так, таким е, фактично е, питання. Відповідаючи на запитання в кінці кожного параграфу, перевірте, закріпіть знання. Багато хто оцими завданнями нехтує. Саме тому так мало всього лишається у вас в голові. Далі, ситуаційні завдання – найважливіша частина завдання. Обговорення конкретних ситуацій, набуття життєвого досвіду. Ви маєте уявити себе в конкретній ситуації і що ви будете там робити. Попрацюйте в парі і групі – це завдання для роботи на е, самому занятті. Далі, моделюйте, набувайте життєвий навичок. Найважливіша рубрика фактично. Допоможе самостійно чи разом з дорослими чи однокласниками набути та вдосконалення вміння і навички безпечної поведінки та здорового способу життя. Проекти робляться окремо.
Ви навчитеся тут робити справи корисні для здоров'я і суспільства, мають окрему оцінку. Якраз для тих, хто бажає оцінки на десять, одинадцять, дванадцять, робіть проекти окремо. Вони матимуть більшу тривалість, ніж один тиждень, а іноді достатньо одного тижня, але головне, ви за допомогою проєктів можете додатково отримати високі бали. Додатково до тих, що ви отримуєте на уроках або під час виконання завдань, що я даю на уроках. Отже, здоров'я людини, це перший розділ, дотримання здорового способу життя, і переходимо до першого параграфу. Життя як феномен, здоров'я як атрибут життя людини. Що таке феномен життя? Це щось виняткове, незвичайне, рідкісне явище, те, що важ, важко осягнути. Таким феноменом якраз і можна вважати життя. Чому? Тому що частина вчених вважає, що життя на нашій планеті є винятковим явищем. Те, чого не існує на багатьох інших планетах, а можливо навіть в усьому всесвіті. Ось такі речі. Здоров'я як атрибут життя людини. Феномен – цілісне явище, тобто є життя як феномен, і має притаманні його ознаки воно. Атрибути, тобто якості, грані, або інколи кажуть боки однієї медалі, да? Різні грані піраміди. Отже, атрибут – це істотна, невід'ємна, необхідна для забезпечення цілісності об'єкта або предмета, або суб'єкта людини, в даному випадку, властивість його частини. Таким атрибутом, необхідною основною характеристикою життя людини є здоров'я. Причому це як ваша особиста цінність, це як ресурс, який дає вам можливість перетворювати життя навколо себе, поліпшувати його, взагалі бути щасливим, так і соціальна цінність для соціуму, для е, суспільства. Ваше здоров'я є також ресурсом. Чим більше здорових людей в складі суспільства, тим більші шанси воно має на те, що всі його члени будуть себе почувати, по-перше, щасливими, по-друге, матимуть високий рівень добробуту, який виникає завдяки тому, що здоров'я перетворюється в високу ефективність праці.
І, відповідно, так створюється додана вартість всіх речей завдяки використанню здоров'я і часу людини. І так нація, суспільство стає багатим, створює додаткові духовні та матеріальні, найголовніше, звичайно, для нас, блага. Отже, стан та основні ознаки здоров'я людини, з цим ви ознайомитеся вдома. Що таке абсолютно здоров'я людина, практичне здоров'я та що так собою являє передхвороба та хвороба. Важливість здорового життя бачимо на прикладі основні правила здорового способу життя. По-перше, фізична культура і спорт мають бути присутні увесь період нашого життя, подовжуючи і покращуючи його. Корисні звички дуже важливі, доброзичливе ставлення до оточуючих. Ваш емоційний фон, ставлення до оточуючих, взагалі до всього, що з вами трапляється, впливає на, і на ваше здоров'я, і на якість вашого життя. Раціональне харчування, пам'ятаєте, ми те, що ми їмо. Додержання розпорядку дня, чим воно чіткіше, тим легше нам робити будь-які справи. І, звичайно ж, правила гігієни. Саме додержання правил гігієни за останні сто років найбільш суттєво збільшило тривалість і якість нашого життя. Зверніть, будь ласка, саме на це. Особливо це важливо в умовах, коли нас стає більше на планеті Земля і все частішими стають пандемії, тобто ті інфекційні та вірусні захворювання, які поширюються в межах всього соціуму цілої планети, тобто нашого виду, людина розумна, що проживає на всій планеті Земля. Ось такі речі. Чинники підтримання мотивації до здорового способу життя. Це розуміння, зацікавленість, бажання бути благополучним дуже важливо. Життєві навички сприятливі до здоров'я, повага до себе, впевненість, віра у власні сили, тобто самооцінка достатньо висока має бути, і відповідальне ставлення до свого здоров'я і життя. Ви повинні розуміти, що в першу чергу за своє здоров'я і життя, за його якість, за те, як ви його проживете, в першу чергу відповідальні ви. Ніхто, ні батьки, ні суспільство, ні сусіди, ні ваша можлива друга половинка, ніхто вам не буде, вибачте, лікарем, і ніхто не буде відповідальним за те, як ви це життя проживете. Отже, висновок прочитаєте, завдання усно відповісте, щоб добре засвоїти весь той матеріал. Ситуаційні завдання також, будь ласка, опрацюйте.
Про наслідки поведінки підлітків в кожній з наведених ситуацій. Да? Бачимо ось такі речі. Бачимо себе серед цих людей в першу чергу. І моделювання. Оцініть стан власного здоров'я, це обов'язково з записом в зошит. Ось такі речі. Тобто перше пройдіть, друге і третє. Ось такі речі. Так, на цьому все. Відео ми завершуємо. Плідної вам роботи. Запис відповіді на розділ «Моделюйте, набувайте життєвих навичок» прикріплюєте до відповідного файлу в класрумі і надсилаєте мені на перевірку. Як завжди, в вигляді фотографій, зображень. Дякую за увагу. Щасливого навчального року. Нудних нам ночей, поменше повітряних тривог, більше продуктивної роботи. Пам'ятайте, знання – це наша зброя. Будьте здоровими! Бажаю здоров'я!